Доброго ранку, друзі. Напишіть, будь ласка, чи мене видно, чи мене чути. Тому що поки що не бачу жодного перегляду. Ну, сподіваюсь, що все нормально. Так, є глядачі. Добре, розпочинаємо. Доброго раночку, дорога поетична родина, дорога українська родина. Привіт, Наталю. Ми, як завжди, розпочинаємо ранок поетичним читанням, поетичним волонтерством під назвою «Дякую за ранок». Нагадую, що під цим відео в коментарях наші спільні друзі, поети, волонтери публікують номери рахунків, на які проводяться постійні волонтерські збори для потреб наших захисників. Тому прошу заходити в коментарі, долучатися, робити свої внески, тому що кожен донат є важливим і необхідним. А перед тим, як я почну читати вірші, хочеться привітати всіх нас, українців, з перемогою Олександра Усика в вчорашньому поєдинку. Його перемога стала ще одним доказом, що ми можемо вистояти проти будь-якого супротивника. Адже Україна бореться не лише зброєю, а й духом. І так само, як Усик переміг за правилами честі, Україна виборює свою свободу з гідністю і честю. Тому прошу долучатися і також робити свій вклад в нашу спільну перемогу. А ми переходимо до поезії. Привіт, пташка, привіт, Марійка. Радий вас бачити, хоча вас і не бачу.
Саме зараз в ці дні минає 3 роки, як в нашій групі «Всеукраїнська поетична родина» проходив конкурс дуетних віршів на тему «Любов і війна». Багато з вас пам'ятають цей конкурс, брали в ньому участь. Дехто написав навіть не один конкурсний вірш, а декілька. Така, здається, коротенька тематика. Два слова «любов і війна». А скільки було написано тоді багато чудових, зворушливих історій, життєвих історій, правдивих історій. Я теж брав участь в цьому конкурсі і тішить це, що за короткий час, буквально тиждень, мені вдалося написати 7 конкурсних віршів з поетесами з різних куточків нашого краю. Деякі з цих віршів я вже читав в попередніх прямих етерах поетичного волонтерства, тому, щоб не повторюватись, зачитаю лише кілька. Отже, перший дуетний вірш. Антоніна Підмогильна, Перещепино, Дніпропетровська область. Сьогодні знову сич кричав півночі, шумів тривожно під горою гай, між зорями твої всміхались очі, а вітерець нашіптував «Чекай». І двері тихо рипнули під ранок, умилися у росах спориші. Промінчик сонця поспішив на ганок, зажевріла надія у душі. Дві чашки кави знову наливаю, цей ритуал був до вподоби нам. Я вірю, мій коханий, я чекаю, запитую у фото, як ти там? Вдивляюся уважно у новини, а може, раптом з'явишся на мить. Ти захищаєш мужню батьківщину, нехай тебе Всевишній захистить. Ти пам'ятаєш, рік тому, маленьку, ми посадили вишеньку в садок. Вона цвіла, не густо та гарненько, подарувала жменьку ягідок. Знов до гнізда вернулися лелеки, уже й малеча голос подає. А ти не поруч зараз, ти далеко. Та ми зустрінем щастя знов своє. Нехай тебе нещастя оминає, вороже військо в пеклі хай горить. Молюся, вірю, знаю і чекаю. Настане миру довгождана мить. І моя відповідь на цей вірш.
Ти знаєш, мила, мабуть, недаремно давав тобі про себе знати Сич. Ця ніченька була занадто темна. Ти знову в сни свої мене поклич. Ми дві доби боролися у полі посеред двох розпечених світів. Напевне, тут писались наші долі. Тож вибач, та було не до дзвінків. Взнаки дається ніч без сну і втома, але спішу до тебе подзвонить. Все добре, я живий. А як там дома? Не плач, прошу, хай серце не болить. Ще буде наше сонце на світанку і мирний день, без галасу гармат. І, як раніше, з кавою на ганку вдихати будем щастя аромат. І повернеться мрія знов колишня, здолавши всю тривогу та біду. Вдягнеться в цвіт зміцніла наша вишня, зародить щедро в полі і в саду. Не буде чутно закликів до бою, світанок мирний ступить на поріг. І знову ми почуємо з тобою пташиний щебіт і дитячий сміх. Тебе розбудить ніжний промінь сонця і телефонний вранішній дзвінок. Привіт, кохана, виглянь у віконце, хай щезне біль стривожених думок. Дякую, пані Антоніно, за зворушливий вірш і за бажання написати його в дуеті зі мною. Наступний вірш автор Валентина Лелеко. Повертайся, мій любий, живим, я постійно на тебе чекаю. Підростає маленький наш син і про татка постійно питає. Він у снах обіймає тебе і малює так часто в альбомі нас усіх під безмежжям небес, по доріжці до рідного дому. Шепотів: дорогенький татусь, не барись, поскоріш повертайся. Я за тебе до Бога молюсь, та з віконця завжди виглядаю. Мама й батько благають, вернись, сивина посріблила їм скроні. Повертайся, коханий, з війни, хай в бою тебе янгол боронить. Ще, кохана, не час, зачекай, розумію твій смуток і втому. Ось як звільнимо рідний наш край, я летітиму птахом додому. Не тривожся, не плач, не сумуй. Бережи себе, чуєш, і сина. Ти від мене його поцілуй і скажи, що він справжній мужчина. Знаєш, я ще тобі не казав, та коли я збирався в дорогу, син мені до кишені поклав свій малюнок від сліз ще вологий. А під ним, як зумів, написав: «Повертайся, татусю, чекаю». Тож вернуся, бо я обіцяв. Той малюнок під серцем ховаю.
Ти у снах мене, рідний, почуй, я вернуся, ти вір мені, сину, тільки маму ще втіш. Намалюй вільний дім наш, усю Україну. Я ж з малюнка змальовую сни, ті, що сняться, і вже не тривожно. Якщо є в нас такі от сини, наша нація непереможна. Дякую пані Валентині за поезію і за участь в цьому конкурсі. Наступний вірш я написав у співавторстві з поетесою, яку багато хто з вас знає. Вона пише чудову поезію, зокрема патріотичну, а також бере активну участь в цьому поетичному проєкті «Дякую за ранок», невтомно займаючись волонтерством. І це Ярослава Слободян, Ярмолинці, Хмельницька область. І наш дуетний вірш, який теж отримав відзнаку в цьому конкурсі. Тут вже початок мій, а продовження пані Ярослави. Так швидко того дня прийшов світанок, хоча за мить усюди знов стемніло. А та сльоза твоя, що наостанок, надовго увійшла у моє тіло. Ти не сумуй, коли мене немає, і не хвилюйся, в мене все в порядку. Від куль ворожих вправно захищає той оберіг, що ти дала на згадку. Щодня, як ти й просила, я молюся, та так, що аж пульсують скроні сиві. Як є хвилина вільна, то дивлюся на фото, де ми всі такі щасливі. А коли дня засаюча перлина зорю запалить в небі вечорову, ти міцно обійми від мене сина і заспівай для доні колискову. Нехай від тебе зараз я далеко, і серце розривається в чеканні, ти глянь у синє небо, там лелеки на крилах десь несуть мої вітання. І день новий візьме до рук палітру, все в барви веселкові розмалює, а скрип дверей, прочинених од вітру, тобі щось загадкове навіщує. Зненацька в дім зайду з букетом квітів, вже десь позаду біль, в душі тривога. Ця мить найщасливіша буде в світі. Не плач, усе скінчилось. Перемога.
І відповідь Ярослави Слободян. Нарешті заясніла перемога, забрала сльози, біль, усі страждання. Веде додому сонячна дорога, тебе в мої обійми і бажання. Вже чую кроків твоїх рідні звуки, біжать назустріч донечка й синочок. Ти легко їх обох береш на руки, мені даруєш із квіток віночок. Все стало, як колись на тих світлинах. Спокійні дні і ночі, поцілунки. Пульсує кров гаряча в наших жилах, малює днів щасливих візерунки. Та знов сама я прокидаюсь в ліжку, тривожно десь сирена завиває, біжу крізь сон на ганок і доріжку, там тільки пташка в небесах кружляє. І линуть щирі молитви до неба за тебе, за дітей, за Україну. Мені фортецею знов стати треба, щоб в спокої тримати всю родину. Та я не здамся, буду до останку твоїм незламним, сильним оберегом. І ти прийдеш до мене на світанку, бо ти для мене ясне сонце й небо. Я буду сильна аж до тої миті, коли, як в сні, почую стукіт серця. Наш тризуб заясніє у блакиті, назавжди скинем обважнілі берці. Дякую, пані Ярославо, за вашу невтомну і дуже потрібну роботу як волонтера, як педагога і як талановитої поетеси. Так, пташко, віримо в перемогу. Переможемо обов'язково. Дякую, Інна. Дякую, Тетянко. Привіт. Привіт, Марія. Всім привіт. І ще хочу зачитати один вірш, який був високо оцінений членами журі конкурсу. Анжеліка Марчук, місто Нетішин, Хмельницька область. Вірш називається «Переселенка». Обіймає за плечі вечір, холодіє моя душа. Дім залишила, в ньому речі. Тут, на заході, я чужа. Все в одну умістила сумку, документи, своє ім'я. Лиш збиралася у відпустку, а лишила усе життя. Так минуло морозне вчора, як спекотний липневий день. Шостий місяць безжальна мора губить мрії, життя людей.
Як же хочу прийти в будинок, в той, в котрому зростала я. В ньому 27 сходинок і дитинство ясне вбрання. Поцілунки, обійми, радість. Пам'ятаю його вуста. Ми хотіли зустріти старість, а сьогодні не в тих містах. Я любила стареньку грушу. Ні, я й досі її люблю. Я лишила в будинку душу через кляту брудну війну. Обіймає за плечі вечір. Я на заході, я чужа. А мені холодіють плечі і опікає гірка сльоза. І мій фідбек на вірш Анжеліки. То не з неба дощем водиця заглядає у кожен кут, то сльоза на щоці іскриться, прокладає новий маршрут. Потече той струмок прозорий по тернистих нових стежках. Таємниці твоїх історій не описано ще в книжках. Вир думок відганяє втома. Де ті ліки, скажіть, знайти? Всюди добре, найкраще вдома. Знову подумки скажеш ти. Манять барви чужого міста, та на серці лиш заметіль. Залишити б усе, присісти, заховати в долонях біль. Хоч не пишеться навіть зовсім, десь не вдома наступний вірш, монотонно звучить і досі, як відлуння, в душі ще більш. Хай не зараз, та вірю, вдасться повернутися в рідний дім, підійматись угору щастям, де сходинок аж 27. Я туди повернутись мушу, навіть хай через сотню літ, обійняти стареньку грушу, що схилилась в журбі на пліт. Я щиро вірю в те, що мир і спокій обов'язково повернуться, а разом з тим повернуться і люди, які були вимушені залишити свої домівки. А щоб цей переможний час настав, не забуваймо долучатись до поетичного волонтерства, роблячи свій внесок в нашу перемогу. Привіт, Віолета. І тобі дякую за волонтерство. Ну, якщо я вже почав свій сьогоднішній етер з дуетних віршів, то, напевно, і продовжу дуетними і зачитаю ще кілька віршів, написаних у дуеті. Ольга Кириченко, місто Дніпро.
Тепер частіше бачимось у сні, моя частинко серця на війні. За рідну землю у тяжкім бою я так за тебе Господа молю, аби завжди з тобою був отам, поки ти насипаєш ворогам. Хай він тебе, мій рідний, береже, хоч невідомість ріже нас ножем. Я ангелу поплачу на крилі, життя і так коротке на землі, немов намистом дні складаю знов, пронизані короткістю розмов. Дарунком долі їх тепер веду, усе і так у Бога на виду. Війна та спокій злодіям краде, мені нема ріднішого ніде. Ти тільки серця свого не тривож, коли тобі болить, мені також. Хай той неспокій душу не ятрить, твоїм теплом зігріта кожна мить. Про тебе знову мій короткий сон, в окопах чи в тіні соснових крон, під гул снарядів і грому перекат, в думках з тобою поруч твій солдат. У щирості благань немає меж, в молитві ти до Господа, я теж. В тривожній тиші запалю свічу, свій тихий шепіт Богу присвячу. Попросимо у небо в тишині, хай знову будуть світлі, мирні дні. Ми погляди свої зведем до зір. Прийду я з перемогою, ти вір. Дякую, Ольго, за чудовий вірш і загалом за вашу творчість. А зараз хочу зачитати трохи лірики. Вірш «Елегія», написаний в дуеті з любителькою поезії, яка і сама пише вірші, але, мабуть, все-таки більше любить їх читати. І це шанувальниця поезії, яку багато хто з вас знає, як Саманта Марія, Івано-Франківськ. І наш ліричний вірш. Біля річки у зеленім лузі в білий цвіт вдягалася калина, усміхалась ніжно всій окрузі і раділа сонцю, як дитина. А над нею явір височенький підіймав у небо свої віти. Він про мрії сни свої тихенько полюбляв калині шепотіти. Вона цвіт той листям прикривала, і доки в синім небі не стемніє, все про щось чарівно щебетала, закохавшись в яворові мрії.
Так вони удвох собі зростали, та прийшли якось до лугу люди. Цвіт калини ніжний обірвали, оточили явора зусюди. Зміряли його широкі плечі, гострим лезом вп'ялися у спину, та й під корінь мрії молодечі. Розлучили явора й калину. Почорніла з горя, опустилась, до землі схилила ніжне віття. Кожну ніч калині ніби снилось біля неї скоєне жахіття. Як то жити їй тепер без нього? Як без нього щастям зеленіти? Без його кохання молодого гронам калиновим не дозріти. Потекла журба ранковим лугом, зрошеним сльозою і туманом. Над коханим вчинено наругу, залишивши слід, болючу рану. Плакала не день, не два, півроку. Снився явір молодий калині. Не під силу цю журбу глибоку подолати бідній сиротині. Вітер злий все з неї насміхався. Де твій друг? В якій тепер сторонці? Залишив тебе, в світи подався. З друзів тільки я й пекуче сонце. Десь глибоко в яворову душу донеслось калини голосіння. Він її сльозу зітре, осушить, бо ж навік сплелось у них коріння. Цю любов уже не роз'єднати. Пагін молодий біля калини виріс, щоби явором знов стати й тішитись коханою щоднини. А калина, пагін той зелений, своїм віттям навкруги обвила. Він тулився, ніби наречений, та й вона навіки полюбила. Щиро дякую, Марія, за цей вірш і за ту легкість, з якою ми його писали. Ну і наостанок зачитаю ще один дуетний вірш із нашої спільної книги з поетесою, яка зараз дивиться цей етер, яка часто бере участь в поетичному волонтерстві, яка постійно донатить і щиро вболіває за долю України. Це «Херсонська пташка» і наш дуетний вірш, який називається «Чекаю на тебе». Я чекаю на тебе і вірую в наше кохання. Ти чекаєш на мене далеко, де пекло війни. Я чекаю щоденно хоч слова твого на світанні. Я не бачу без тебе щасливі та ніжні сни. Знаю, знову зима, завіває злий сніг до окопу. Зимно всюди тепер, та не зимно у тебе в душі. Захищаєте ви Україну, а також Європу від маразму й терору хвалителів слуг сатани.
Я без тебе без крила, але маю силу любові. Я молюся щоденно за тебе і всіх, хто в бою. Знов морозна зима, а нам далі боротись за волю. Я чекаю на тебе і безмежно і вірно люблю. Ти пробач мені, милий, що іноді віршами плачу. Я боюся за тебе, мені так потрібен лиш ти. Береже хай Господь і в боях посилає удачу. Хай війни тої злої згорають болючі мости. І моя відповідь. Ти чекаєш на мене, це знаю без жодного слова. Відчуваю, як б'ється в чеканні серденько твоє. І коли навіть в небі згасає зоря світанкова, наша віра взаємна надію на щастя дає. Не завіє зима, не засипле снарядами ворог, не загасять кохання холодні північні вітри. Я прийду, коли нечисть усю перемелимо в порох. Ти на мене чекай і сльозу на обличчі зітри. Я у тиші короткій знов руки підношу до неба, хай почує Всевишній благальну молитву мою. Помолюсь за усіх, та найбільше, звичайно, за тебе. А мене вже молитва твоя береже у бою. Не сумуй і не плач, не тривожся даремно, кохана. Просто знай, що зі мною все добре, бо в мене є ти. Переможним світанком засяє ця мить довгождана, щоб і далі змогли ми стежиною долі піти. Дякую вкотре, пташко, за цей вірш, за нашу співпрацю, за наше знайомство і за твою щирість та підтримку. І бачу, і ти мені в коментарях дякуєш, і я тобі дякую. До речі, цього тижня мені вдалося реалізувати ще три примірники нашої книги «Де правда, там і перемога» у співавторстві з Херсонською пташкою. І всі кошти від продажу я хочу спрямувати порівну на збори, на ті посилання, які будуть опубліковані в коментарях під сьогоднішнім етером. Тому, друзі-волонтери, публікуйте свої збори, номери рахунків і прошу всіх доєднуватись. Що ж, друзі, буду завершувати сьогоднішній поетичний ранок. Щиро дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Ще раз нагадую про важливість донатів. Тому допомагаємо, щоб разом ми наближали нашу перемогу.
Бажаю всім тихого, мирного, вдалого дня. Бережіть себе. Слава Україні!